Дорогі друзі, у цьому відео я зупинюся на окремих найбільш важливих змінах у порядку виплати пенсій, які вступили в дію з двадцятого березня цього року. Я обрав десять найважливіших, а про решту розповідатиму у наступних відео. Щоб не пропустити їх, підпишіться, будь ласка, на мій канал. одинадцятого лютого Кабінет міністрів прийняв постанову номер двісті дев'яносто дев'ять про деякі особливості виплати пенсій і затвердив порядок виплати пенсій. Постанова і порядок мають довгу назву, тому я внизу залишу посилання на них і ви зможете прочитати та ознайомитися з цими документами. Ці зміни враховують сучасну політичну і економічну ситуацію з українцями, які тимчасово проживають за межами України або проживають на тимчасово окупованих територіях України, або виїхали з тимчасово окупованих територій та проживають на підконтрольній Україні території. Отже, постанова Кабінету міністрів за номером двісті дев'яносто дев'ять була прийнята одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а набрала чинності двадцятого березня цього року. Вона була опублікована в офіційному виданні «Урядовий кур'єр» у номері п'ятдесят дев'ять. Ось кілька важливих моментів, до яких я хочу привернути вашу увагу. Перший. Цією постановою установлено, що соціальні виплати внутрішньо переміщеним особам застосовуються в частині, що стосується статті сорок Державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А стаття сорок передбачає, що Ощадбанк має перерахувати до пенсійного фонду залишок коштів, що утворився в нього станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року на рахунках внутрішньо переміщених осіб для виплати пенсій. Мова йде про рахунки, за якими не було ніякого руху коштів більше одного року, а також про осіб, які не пройшли фізичну ідентифікацію протягом шести місяців з дати, коли така ідентифікація повинна була бути здійснена.
Однак, якщо людина пройде ідентифікацію, пенсійні виплати буде поновлено з дати припинення. Другий момент. Постанова номер двісті дев'яносто дев'ять зобов'язує пенсійний фонд до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року отримати інформацію, що особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях, та особи, які під час тимчасової окупації виїхали на підконтрольну Україні територію, не отримували пенсії від Російської Федерації. Додам від себе, що поки що пенсійний фонд обмежується вимогою написати заяву у довільній формі, що людина не отримувала пенсію від Росії. Але постанова номер двісті дев'яносто дев'ять зобов'язує Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я, Державну міграційну службу, Державну прикордонну службу, Міністерство цифрової трансформації надати пенсійному фонду за його запитом протягом п'яти днів інформацію про одержувачів пенсій для здійснення їх щорічної фізичної ідентифікації. На запит Пенсійного фонду і Міністерство закордонних справ також має надати додаткову інформацію про одержувачів пенсій, які перебувають за кордоном. Третій момент. Порядок виплати пенсій, затверджений постановою номер двісті дев'яносто дев'ять, не поширюється на громадян України, які тимчасово проживають за межами України і яким пенсії або страхові виплати виплачуються на умовах міжнародних договорів України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Четвертий момент. У цьому порядку під терміном особи, які тимчасово проживають за межами України, розуміються громадяни України, які перебувають за межами України не менше ніж сто вісімдесят три дні протягом календарного року, або отримали тимчасовий захист чи статус біженця за межами України у зв'язку з російською агресією та не оформляли документів для постійного проживання за кордоном.
П'ятий момент. Одержувачам, які тимчасово проживають за межами України, і тим, які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, виплата пенсії здійснюється за умови проходження особою фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного календарного року. Тобто, починаючи з цього року, фізична ідентифікація пенсіонерів, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, є обов'язковою, і її потрібно пройти до тридцять першого грудня. Фізична ідентифікація здійснюється пенсійним фондом або банком, в якому особа отримує пенсію. Шостий момент. Пенсіонери, які проживають за кордоном, мають звернутися до дипломатичної установи України і отримати документ, що особа є живою. Документ про посвідчення факту, що фізична особа є живою, разом із письмовою заявою про продовження виплати пенсії, складеною в довільній формі, надсилається рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю тому органу пенсійного фонду, де людина перебуває на обліку. Заява про продовження виплати пенсії разом із сканованою копією документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою, може бути подана і через веб-портал Пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. Сьомий момент. Банки щомісяця до двадцять п'ятого числа в електронній формі надсилають Пенсійному фонду інформацію про одержувачів пенсій, які пройшли фізичну ідентифікацію та дату її проведення. Тобто не лише Ощадбанк, а усі банки, які уповноважені виплачувати пенсію. У разі відсутності в пенсійному фонді станом на тридцять перше грудня календарного року інформації про проходження фізичної ідентифікації пенсіонерами, які тимчасово проживають за межами України або на тимчасово окупованих територіях, з першого січня наступного року виплата пенсії припиняється.
Восьмий момент. У разі надходження до пенсійного фонду інформації від банків про відсутність протягом шести місяців видаткових операцій на поточних рахунках одержувачів, які проживають на тимчасово окупованих територіях України, та за умови, що протягом цього періоду не проводилася фізична ідентифікація особи, виплата пенсії припиняється. Дев'ятий момент. Поновлення виплати пенсії здійснюється пенсійним фондом після проходження фізичної ідентифікації протягом року з дати припинення виплати наступним чином. За заявами про поновлення пенсії, що надійшли до пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис», «Дія ай ді» або через веб-портал Пенсійного фонду, або у разі встановлення особи отримувача у режимі відеоконференц-зв'язку. І десятий момент, дуже важливий на мою думку. Пенсії, виплату яких припинено до набрання чинності постанови Кабінету Міністрів від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять, тобто до двадцятого березня цього року, у зв'язку з непроходженням фізичної ідентифікації, скасуванням дії довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи та внесенням відомостей про це до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, поновлюються виплати за заявами про поновлення виплати пенсії. Це ще раз наголошую, заяви подані з використанням кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис» або через веб-портал Пенсійного фонду, або у разі встановлення Пенсійним фондом особи отримувача у режимі відеоконференц-зв'язку. Одержувачі, які тимчасово проживають за межами України, або отримали тимчасовий захист або статус біженця, заяву про поновлення виплати пенсії можуть надіслати поштою в порядку, про який я розповідав вище. Під час поновлення виплати пенсії виплата проводиться за період, за який особі не було виплачено пенсію. Особам, які проживають на тимчасово окупованих територіях або які виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії проводиться за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації.
У разі відсутності обміну інформацією між пенсійними фондами України та Росії, неодержання пенсії від Російської Федерації підтверджується повідомленням про це органу пенсійного фонду в заяві особи про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії. Ось все, на що я хотів звернути вашу увагу. Не пишіть мені, будь ласка, чому я використовую слова «особа», інші юридичні поняття. Я намагався доступною мовою прокоментувати широкому загалу постанову уряду номер двісті дев'яносто дев'ять і максимально зберегти її зміст. Наскільки це мені вдалося, пишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтесь на мій канал, будете завжди отримувати чітку, конкретну і фахову інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!